Єдиний інфомарафон – це ідіотизм, це зомбо-марафон, це найгірший, примітивніший і найнедієвіший приклад пропаганди, яка не працює. Російський світ в Україні, він е, заархівувався на певний час. Ось це совки, ось ці, ті, які там латентні імперці, вони ніколи не зникли. Одне з останніх опитувань, коли там, здається, КМІС, ймовірний гіпотетичний прем'єр, якщо я не помиляюсь, коаліційного уряду. І знайшлися ті, хто написали там чи не Мураєв, чи Бойко. Що в голові в цих людей?
Подалі від Русні. Це така теза, яка з нами вже йде останні два роки. Зрозуміло, війна це дуже так простимулювала, але от незважаючи на цей процес, що ми йдемо, ми вже віддалилися, чи нас все ще от за ноги чіпляють і намагаються цими московськими путами сплутати?
Парадокс в тому, що, ну, те, що чіпляють і будуть чіпляти, допоки у них буде сила, Москва буде це робити. Вони розуміють, що в той момент, коли Україна остаточно відчепиться, Росії настане в її нинішньому імперському варіанті настане кінець. Тобто ми їхній вирок. А біда в тому, що тут у нас чіпляються за ось пострадянський російський світ. І що з цим робити?
Даже Фейгін а, <laughs> був здивований останніми заявами Арестовича, здавалося б.
А, а, ну, це, це, цей діяч, ну, насправді багато хто вказував на справжню суть Арестовича вже давно, причому, ну, там підозри про те, що цей персонаж має подвійне, потрійне дно, там в мене там були десь ще взимку революції, Революції Гідності, коли він давав поради протилежні реальності. Питання в іншому. Українське суспільство досі на гачку російської. Багато хто продовжує слухати російську музику, багато хто продовжує дивитися російське кіно. Виходить там якийсь, якийсь серіал пропагандистський. А у нас
Це, це про пацанів, які там перша кров, щось на асфальті.
що, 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 щось таке. І у нас починають блогери обговорювати, багато народу починає дивитися, а що там таке. Причому багато хто починає, ні, ну я ж маю подивитися, щоб скласти свою власну думку. А навіщо складати свою власну думку зі смаку лайна, важко зрозуміти. Але для багатьох відстеження, для багатьох тих людей, які не торкаються відстеження з професійної точки зору. Тобто для фахівців, для експертів, для там, з, можливо, там до певної міри медійників, щоб зрозуміти їхній інструментарій впливу на нас. Це елемент і частина роботи, елемент фаху. А для широкого загалу пересічних громадян, слухайте, вам що, нема що дивитися, то підключіть собі Netflix і дивіться якісний там контент та, чи будь-якого іншого там оператора, і знайдіть собі інше, і буде вам щастя. Але ні. І от що з цим робити, отут реально біда. Одне з останніх опитувань, коли там, здається, КМІС, ймовірний гіпотетичний прем'єр, якщо я не помиляюсь, коаліційного уряду. І знайшлися ті, хто написали там чи не Мураєв, чи Бойко. Що в голові в цих людей?
Я просто гублюся версії навіть висувати. Люди на повному серйозі виступають, що вони там десь в якихось відповідях згадують таких політиків.
Але це якщо подивитися, але якщо подивитися, от, ну, перші там три-чотири місяці повномасштабного вторгнення, реально от вся ця російська, а, <clears throat> так би мовити, сиділа тихо, як миша під віником.
Бо вони боялися.
І так, і от зараз, і, а от зараз чомусь за там останніх півроку, ну вони реально дещо підняли голову, вони відчули, так, слухайте, ми ще знову сила, в парламенті ходить цей бородатий депутат, а, значить, боже, дай, дай Боже пам'яті, як його, неважливо, ну от, з, з цими російськими своїми імперськими гаслами, наша віра, наша, ледь не за царя Отечества, ну слухайте, ну і, і... Дмитрук, от так, Дмитрук.
Здається, Портнов в суді е, відбився, е, мовляв, не мають журналісти е, називати його там колаборантом і агентом, агентом Москви в українському суді. Чи думали ті судді, які ухвалювали таке рішення? Теж велике питання. Потім у нас досі, відповідно, питання російської церкви, вона присутня тут. І те, що там окремі депутати «Слуги народу» відверто і відкрито пропагують і агітують за неї, це одна історія, але те, що керівництво парламенту і безпосередньо на Банковій досі не наважується поставити крапку в цій російській пропагандагентурній історії, ну, російський світ в Україні, він е, заархівувався на певний час. Ось це совки, ось ці, е, ті, які там латентні імперці, вони ніколи не зникли. Е, Електорат О П З Ж нікуди не дівся, він там і лишився. Тільки на початках вони боялися, а зараз вони бачать, що ніякої кари за те, що ти п'ята колона Кремля в Україні, нема. А якщо нема, то вони будуть піднімати голову. І що далі не буде кари, то вище і нахабніше вони будуть піднімати свою голову.
Ну, але це ризики навіть не подвійні, потрійні для України, тому що п'ята колона – це, це те середовище, серед якого завжди знайдуться завербовані зрадники. Ну, власне, чи не найбільше серед них якраз зрадників виявляється з, з п'ятої колони. І що тоді, ну, закривати на це очі не можна, не діяти щодо них незаконними методами не можна, тому що сам за це відповідатимеш по закону. І виходить якась така дуже сильна, сильна хистка ситуація.
Кажуть, ну, у військових є таке правило, такі ознаки хорошого командира не вперед, а за мною. А це таке правило «роби як я». Відповідно, якщо ми говоримо, що країна зараз в стані війни, то «роби як я» має говорити президент. І всі будуть дивитися на, на главу держави. От в той момент, коли президент країни буде е, диктувати правила гри е, не словом, а ділом, е, все зміниться. В той, до, до того моменту
Ну, президент же сам не має брати биту, що називається, йти виганяти з парламенту там Дмитрука, Бужанського, О П З Ж.
Це отак робиться. От просто в один день.
Ну, гаразд, з цим зрозуміло. Добре, з цим можна зробити в один день. А що робити тоді з тією п'ятою колоною, яка сидить по містам?
Так само, да, так само, е, за великим рахунком, в той момент, коли служба Божа, себто ес бе у, вони хочуть зловити когось, вони ловлять. Тобто пересічні люди не зовсім розуміють, можливо, на щастя, що відбувається там всередині спецслужб, але у нас там, ну, теж до певної міри дзеркало суспільства. Тобто, якщо треба ловити ворогів, ес бе у може це робити, і вона доводила дуже успішно, вони це доводили не раз, фахівці у нас є.
Дуже успішно можете.
А якщо не відбувається масований е, вилов ворогів, це не тому, що фахівці десь кудись загубилися, це тому, що фахівцям не дали добро. От і все. В той момент, коли починається політична воля, в той момент, коли служба буде розуміти, що вони, якщо вони раптом хлопнуть якесь високопосаджене Ц Б, і їм нічого не прилетить з Банкової, тобто можна діяти відповідно в рамках закону, як має діяти будь-яка служба, але не обмежуючи себе, що там це чийсь там друг, сват, брат, коріш з дитинства, відповідно, кількість викритих агентурних буде набагато-набагато більше.
Це Б. Зв'язків.
Але, знову ж таки, можна ставити претензії до служби, але вони ж ходять під вищим керівництвом. Все впирається в одну людину, особливо, коли це під час війни. І тут покажеш приклад, зроби це першим, зроби це зі своїми. У нас тата...
Принцип Лі Куан Ю.
Татаров де? Там, де і був, поруч. А де інші персонажі, котрі Зеленському говорили, ну слухайте, а навіщо ви тримаєте таких біля себе? Вони, а, дискредитують тебе, відверто дискредитують. А, і, і Б, і С, і Д, і інші позиції є. І не факт, що це ті люди, яких можна назвати якісними фахівцями. Ну,
Президент же сказав, що в нього є п'ять, там шість менеджерів на прес-конференції, на яких він може покластися, які тягнуть весь віз роботи. Без них він, він їх не віддасть.
а мав би сказати, що у мене є прем'єр-міністр, на котрого я можу покластися, у мене є міністр оборони, на котрого я можу покластися, у мене є міністр, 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 у мене є голова Верховної Ради, на котрого я можу покластися. І це вже більше, ніж п'ять-шість. А мав би сказати, у мене є Кулеба, на якого можу покластися. І це не те, що я можу на них покластися, що це мої товариші, і я від них залежу. А я можу на них покластися як на фахівців і професіоналів. От так має говорити національний лідер. І тут ми побачимо, якщо б уявити, що до вище згаданих чиновників у нас немає, наприклад, претензій, ну уявимо, то їх більше, ніж п'ять-шість. І коли країна в стані війни, президент має покладатися на фахівців, президент має покладатися навіть на ту ж саму опозицію політичну. Окей, вона буде критикувати, це не страшно, але вона буде і пропонувати, а це корисно. І тоді президент мав би на прес-конференції сказати, ви знаєте, у мене не є п'ять-шість людей, на котрих я можу покластися, у мене є двадцять мільйонів, на котрих я покладаюся кожного дня. І є тисячі фахівців, без котрих я нічого не зробив. Дякую вам, що ви є. Тоді це лідер нації. А коли п'ять-шість, тоді це кооператив озера.
<laughs> Да, тоді напрошується нехороша а, аналогія дійсно з кооперативом «Озеро». А, зауважили, що за а, Побільшало останнім часом розпачливих статей в західній пресі, то Політіко, то Нью-Йорк Таймс, то ще якесь видання, і всі вони приблизно про одне й те саме. Ну, от з таким собі протягом тягнуть, от що називається, Україна, всі втомилися, давайте з цим щось робити. Нам з цим сперечатися, нам це контраргументувати чи от закрити очі і робити своє. Адже розуміючи, що вони, в принципі, формують або, вірніше, ретранслюють думку політикуму, або вони формують думку політикуму, від якого ми знову ж таки залежні.
І перше, і друге, і третє. Нам з ними треба сперечатися, але сперечатися аргументами, що, ну, в тому треба розуміти, вона насправді є. Це ми занурені у війну. Хто в окопах, хто в волонтерці, хто, хто як де задіяний, але ми занурені, ми живемо в стані війни. І ми в тій чи іншій мірі звикаємо до цього стресу, він стає для нас буденний. А вони в війну не занурені, їхнє суспільство. І це нормально для їхніх суспільств, бо вони і не мають бути занурені в нашу війну. І їхні, їхні політики, їхній політикум в цілому, він на такій розтяжці. Бо з одного боку вони е, насправді чітко бачать загрози е, від Росії не тільки Україні, а і їм самим. А з іншого боку, вони озираються на свого виборця і розуміють, що виборець того не розуміє. А якщо виборця починати йому розкривати очі на реальний стан речей, виборець перелякається, а виборець Західної Європи, він дуже давно відвик від стресів.
А чи не перелякається тоді виборець, коли Росія, за оцінками окремих аналітиків, експертів, військових, начальник Генштабу Бельгії сказав, що цілком існує велика ймовірність того, що Росія через два-три роки оговтається і попре на Європу.
Перелякається. Так само, як перелякався виборець, перелякалися європейці тоді, коли на Європу попер з одного боку Сталін, з іншого боку Гітлер. Перелякаються, але тоді вже буде пізно.
Добре, тоді, якщо ми розуміємо, можемо враховувати це переляк і, мовно кажучи, працювати з цим заради них. Ми можемо медійно допомагати, знову ж таки, європейцям медійно в хорошому сенсі та розкривати речі і називати їх своїми іменами. Чи в нас є для цього можливості? Чи використовуємо ми можливості, наприклад, медійні, знову ж таки, для того, аби спілкуватися з західним не тільки естеблішментом, а й з електоратом?
Мені здається, ні. На жаль, на жаль, тому що от Україна давно потребує свого пропагандапарату, в правильному розумінні пропаганди. Захист державності, захист і протекція державницьких ідей, сенсів, смислів.
У нас є єдиний марафон.
Це зомбі-марафон, а не пропаганда. Пропаганда – це...
Чим тоді він відрізняється зомбі від пропаганди?
А пропаганда, якщо брати, багато хто не знає справжнього сенсу цього слова, це пропага, це просування. Тобто пропаганда – це насправді, там, умовно кажучи, латинкою тисяча чотириста, я далі не пам'ятаю дві останні цифри, коли конгрегація з поширення віри. Це пропаганда.
Це піар. От просто на сучасній мові це просто піар. Public relations, тобто просування тих чи інших ідей. Що таке просування? Це роз'яснення, це популяризація. А у нас багато хто сприймає слово пропаганда неправильно, причому парадокс полягає в тому, що навіть коли питаєш там, слухай, друже, ну якщо це пропаганда здорового способу життя, це нормально? Нормально. А якщо це пропаганда українських інтересів, це ненормально чомусь раптом стає. Тому правильна пропаганда проукраїнська, продержавницька – це good, це потребує великих грошових вливань, фахівців, і це треба робити давно, завжди, постійно, і це своє життя. Єдиний інфомарафон – це ідіотизм, це зомбо-марафон, це найгірший, примітивніший і найнедієвіший приклад пропаганди, яка не працює. Тому сепаруємо одно від іншого. На нижніх рівнях, на всіх рівнях людей, там народна дипломатія, різноманітних фахівців, ен джі о і так далі, так далі, так далі, говорити з Заходом треба. Треба на рівні там політиків, на рівні там всяких різних зв'язків, навіть на рівні мігрантів, які поїхали, тимчасові переселенці, які насправді вже не тимчасові переселенці. Треба. Але для цього держава має сама для себе зрозуміти, що вона хоче, за що вона бореться, які меседжі ми маємо транслювати. Тобто, щоб я пояснив людині щось, перш за все, я маю сам собі в голові розуміти, що я хочу пояснити. Інакше це буде е, там, набір звуків, набір там, абетку так от потрусили і вивалили, і все.
Набір звуків.
Так от держава має ось це щось сформулювати якісно, компетентно, фахово, популярно, е, технологічно, різноформатно, і потім запросити людей, які можуть взяти собі трішечки цього формату в своєму полі впливу і понести в світ, і випустити все це на різних рівнях. І тоді це буде працювати. І це буде працювати і на їхнє суспільство, і на їхніх політиків, і на їхнє бізнес-коло, і на їхнє експертне середовище. Цим ми будемо пояснювати, хто ми є, за що ми воюємо, і цим ми зменшимо рівень нервозності там у них.
Ну, тому що о, ми зараз говоримо неспроста про цю ситуацію, тому що ми розуміємо, які зворотні, так би мовити, процеси відбуваються. Те, що ми не...
Ну, Росія не спить.
Так, Росія не спить. Росія не спить.
На жаль, Росія дуже м- тонко, дуже грамотно і дуже методично використовує слабкості демократії.
Росія...
І слабкості як от грішки, підкуп і так далі, так і маніпулювання демократичними правилами. Росія це робила завжди, підкуповуючи, маніпулюючи е, правами, цінностями, свободами і так далі. Це одна з найпотужніших російських зброї масового знищення, насправді. Росія цим займалася давно.
А чим довше вони це роблять, тим більше людей, знову ж таки, на Заході думають, ну, так правильно ж роблять, Все, все ж правильно.
Ем, ми не можемо змагатися з Москвою грішми, але ми можемо змагатися е, мізками, ми можемо змагатися зараз.
Мізками.
У нас і насправді є унікальна ситуація. Але знову ж таки, Україна, як на мене, зараз не використовує цю ситуацію. Ми маємо зараз відсоток наших людей в Європі, от тих от тимчасових іммігрантів, чи не найбільший. Ані польська міграція до Британії, ані литовська міграція до Британії, ані будь-яка інша міграція всередині Європи європейців за все двадцяте століття не була настільки масовою, як ось нинішній а, от вприскування українців в західне суспільство. Цим треба користуватися. Не хейтити тих людей, які виїхали. Окей, вони зробили свій вибір. Давайте ми використаємо цю ситуацію. Давайте вони, ті, які будуть там, ті, хто спроможні, бо є всякі, є нормальні, є регулі і бидло. Ну, це, це суспільство, яке воно є, таке воно є. Давайте вони будуть нашими. Давайте вони будуть розуміти, що держава не буде на них там пальцем тикати. Ви втекли, а ми лишились. А держава їм скаже: слухайте, допоможіть. Ви лишились, це ваш вибір, але ви там амбасадори нас тут. Давайте ви там, а якщо ви лишились там назавжди, сьогодні ви біженці, завтра ви адаптувались, а післязавтра ви виборці. І до виборців українців в західних суспільствах прийдуть західні політики отримати їхню лояльність. Так от, давайте ви будете постійними ретрансляторами наших інтересів.
Це гра вдовгу, це для тих, хто мислить державницькими категоріями, тих, хто розуміє.
А як інакше?
Ну, в нас, на жаль, складається по-іншому.
Ну, цьому треба вчитися, а для того, щоб... А, а вчитися – це от переймати цей досвід. Це, це синктенки, вони мають бути у нас постійні. А у нас, я от спостерігаю, єдина історія така публічна, яку можна помітити, це там пекари компанії, які говорять «нова країна», вони збираються там гуртом і вони думають про те, а якою може бути Україна після того,